«Солнцепьок» агресора ще один знищили воїни Збройних сил України. Це важка вогнеметна система ТОС один А. Нагадаємо, вартість одного «Солнцепьока» близько п'ятнадцяти мільйонів доларів. Окупант позиціонує його як суперзброю, аналогів якій не існує. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Відеофакти епічного знищення ворожої важкої вогнеметної системи «Солнцепьок» надала служба зв'язків з громадськістю окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Раніше командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк показав, як його підрозділи знищили «Солнцепьок», танк та Б М П окупантів.